Олександр Драчов. Поезія. Одного теплого весняного вечора буре ведмежатко Бурмилко сиділо собі на лавці біля свого барлогу і чекало, доки зайде сонечко. А недалечко від нього, в запашних кущах бузку, тьохкав, не вгаваючи, соловейко Кузьма. Це був давній приятель ведмежати, він нещодавно повернувся з вирію, де зимував. Аж раптом Кузьма замовк. До барлогу ведмежати, гучно потріскуючи гіллям, хтось дерся навпростець крізь лісову гущавину. І цей хтось мало того, що шурхотів на весь ліс, та ще й вигукував: «Весна прийшла! Ура, ура! Весна шумить, ніхто не спить!» Почувши таке, соловейко Кузьма обурено пискнув і подався спати у своє недобудоване гніздечко. І ось на галявину перед барлогом викотилося з хащів руде лисеня Тимко, з яким ведмежа давно товаришувало. «Привіт! Вітаю ведмежат, а ще дівчаток і хлоп'ят!» – бадьоро вигукнуло лисеня, шанобливо вклонившись, наче на лісовій сцені. Ведмежа озирнулося. На галявині перед барлогом, окрім нього, жодних дівчаток і хлоп'ят не було й близько. «Агов, Тимку!» – махнув йому кошлатою лапою Бурмилко. «З тобою все гаразд?» «Зі мною все чудово», – відповіло лисеня, «тому що тепер я не просто лисеня, тепер я поет Тимофій Хитрий». «Оце так», – здивувався Бурмилко і, підвівши голову, гукнув на всю околицю: «Сово, Соню, хутчіш лети сюди!» І вмить з вершини дуба на галявину злетіла сова сплюшка Соня. «Ти уявляєш, Соню, – захоплено розповідав Бурмилко, – Тимко в нас уже не лисеня, а поет, Тимофій Хитрий. Він вірші пише». «Ух, який молодець!» – ухнула Соня, округливши й без того великі очі. «А ну ж, Тимку, прочитай нам щось таке цікавеньке». «Ох, люблю я курочок, індичат і качечок, та й маленьких гусенят полюбляє лисеня». «Гм», – підозріло примружилась сова Соня, а ведмежа весело заплескало в долоні. «Молодець, Тимку, як у тебе вправно вийшло, і цікаво, і звучить добре. Це, мабуть, дуже важко писати вірші». «Не знаю», – знизало плечима лисеня. «Постривай», – витріщилась на нього сова. «Як же ти не знаєш, коли таке написав? Як же тебе можна зрозуміти?» «А зрозуміти мене дуже просто, – пояснив Тимко. «Я не пишу вірші, я їх складаю, бо я писати зовсім не вмію.
Тимку, ти такий талановитий, просто геніальний, захоплено вигукнув Бурмилко. Писати не вмієш, а вже поет. Соню, а тобі сподобалися вірші? Ні, коротко відповіла сова і про всяк випадок злетіла на гілку дуба. Лисеня обурилося і спробувала дострибнути до гілки. Та де там, у нього нічого не вийшло. Ведмедик здивовано запитав: чому? Вони ж такі гарні. Тому що такі вірші може писати кожен, скривила дзьоба Соня і, піднявшись на гілку ще вище, одразу ж придумала віршик. Я сова сплюшка, люблю ватрушки, сплю на ряднинці в маленькій хатинці. Неймовірно, захопився Бурмилко. Сово, а ти, виявляється, теж поет? Поетеса, єхидно поправила сова. І звуть мене Софія Сонна. До речі, Бурмилку, ти теж поет, тільки ще не знаєш про це. Спробуй вигадай що-небудь, якщо писати не вмієш. Бурмилко пошкріб потилицю і несподівано для себе продекламував. Я ведмежа, я хазяїн барлогу, маю товсті клишоногі я ноги, є в мене шкура кудлата м'яка, в ній не страшна холоднюча зима. Ой, вийшло, аж злякалася ведмежа. Вірші, я склав вірші. Так, сердито буркнуло лисеня Тимко, усе зрозуміло. Я потрапив у компанію, яка заздрить мені і передражнює. Це так друзі. І лисеня несподівано схлипнуло. Бурмилко кинувся до друга, сова злетіла з гілки. Тимку, ти що це, образився? Пожаліло його ведмежа. А вже ж, мовив крізь сльози Тимко, бо я перший став поетом. Усе, місце зайняте. Ідіть і займайтеся чимось іншим. Ох, лисенятку, зітхнула сова і пригладила Тимкові розколошкану шерсть. Ти нічого не втямив, добирати рими до слів – це ще не поезія. А що ж таке поезія? Похмуро запитав Тимофій Хитрий. Поезія, відповіла сова, це коли ти кількома словами можеш описати, як цього весняного вечора в кущах бузку тьохкав соловей, забувши про своє недобудоване гніздо. Точно, погодився Бурмилко і продовжив. А ще треба розказати, як сонце сідає, просвічуючи наш ліс наскрізь від узлісся до узлісся.
Лисеня почухало потилицю і заворушило губами. Сонце, віконце, бузок, черв'ячок, пташка, комашка. Потім Тимко несподівано знову схлипнув. Не виходить, у мене нічого не виходить. Вийде, не плач, умовляла його Соня, тільки не відразу. Спочатку тобі треба навчитися писати, ну й читати теж. Лисеня трохи поміркувало, а потім рішуче махнула лапою. Гаразд, умовили, для такої справи і повчитися трохи можна, але тільки восени, тому що зараз у мене інших справ повно. Ох, Тимку, який же ти, докірливо мовила сова. Не бурчи, Соню, розсміялася лисеня, я пожартував. Завтра із самого ранку і почнемо вчитися. Правильно, підхопила ведмежа, бо сьогодні сонце вже сіло і всім уже час спати. Ходімо, ми тебе до нори проведемо, щоб не страшно було. Я нічого не боюся, розсміявся Тимко. Дивіться, аби ви самі потім не злякалися. Друзі розсміялися, і Бурмилко з Тимком подерлися навпростець крізь хащі до лисячої нори, а сова Соня летіла над ними. Останній сонячний промінь заплутався в кроні сосни і поволеньки згас. У темному небі виплив човник срібного місяця. Біля нори лисеня зупинилося, обернулося до друзів і несподівано продекламувало. Добраніч вам, дівчатка, добраніч вам, хлоп'ятка, лягайте швидше в ліжко, бо вам пора вже спадки. І все-таки я поет, сказав і хутко шаснув до своєї нірки.